Рада вітати вас на каналі, це магазин Аврора. Покажу вам нові акції з третього по дев'яте березня. Бажаю усім приємного перегляду. Декоративна підставка листок п'ятдесят п'ять. Аромадифузор з паличками шістдесят дев'ять. Є ще ось такі варіанти за сто дев'ять, сто двадцять дев'ять та з ароматом жувальної гумки сто дев'ять гривень. сто дев'ятнадцять картина по номерам сорок на тридцять. Свічка декоративна у формі куба, є червона, біла та рожева сорок чотири. Новинка об'ємний металевий підсвічник сто дев'яносто дев'ять. Набір кульок «Кохаю тебе», упаковка п'ять штук, ціна тридцять чотири гривні. Декоративний наповнювач дев'ятнадцять. Фоторамка двадцять один на двадцять дев'ять і сім сорок дев'ять гривень. Іграшковий набір лялька та єдиноріг чотириста дев'яносто дев'ять. Машинка іграшкова з пультом керування та підсвіткою п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ще є менша за чотириста. Навушники вставні в коробці сто двадцять дев'ять. двісті дев'яносто дев'ять пристрій зарядний для телефону бездротовий. Захисна заглушка для телефону ведмедик дев'ятнадцять. Навушники накладні бездротові триста сорок гривень. Колонка портативна з підсвіткою на ремінці сто дев'яносто дев'ять. Бігуді для завивки волосся. В набір бігуді стрічка одна штука, резинки дві штуки та заколка сто дев'ятнадцять. Пов'язка косметична п'ятдесят п'ять. Наліпки для нігтів метелики п'ять де двадцять чотири. Форми для нарощування нігтів на бобіні сорок чотири. Засіб для зняття лаку від Ловіт шістнадцять. Потяг із залізницею, іграшковий набір двісті дев'яносто дев'ять. тридцять дев'ять смужки для носу очищаючі, три штуки. Спонжі одноразові двадцять сім. Упаковка вісім штук. Спонжі фігурні дві штуки сорок дев'ять. Такий спонжик тоненький сім гривень. Бальзам для губ дитячий від Ловіт двадцять дев'ять. Підводка фломастер чорна для повік сорок чотири. Тінт блиск для губ сорок дев'ять.
Пінка для вмивання шкіри обличчя сто двадцять шість гривень. Пінка для проблемної шкіри обличчя вісімдесят вісім, двісті грамів. Тонік відлущувальний від Біокон з ароматом ківі шістдесят дев'ять. Блендамед зубна паста, антикарієс тридцять чотири. Набір подарункових засобів по догляду за тілом дев'яносто дев'ять. І такий набір, упаковка три штуки, також дев'яносто дев'ять. Фарба для волосся Авена шістдесят дев'ять, Мальва тридцять дві гривні. Шампунь для всіх типів волосся вісімдесят вісім, дев'ятсот сорок шість грамів. Крем-гель для душу Магнолія та білий чай, ціна зі знижкою сорок шість гривень. Засіб для миття підлоги Веллі один літр тридцять сім. Термозахист для волосся двофазний, олія кокосу та кератин сорок чотири гривні. Ще є варіант олія мигдалю та протеїни злаків. Морська сіль із сюрпризом, ціна сорок дві гривні. двісті грамів упаковка. По знижці ось такий набір аксесуари по догляду за тілом п'ять штук сто шістдесят дев'ять. Такий варіант також сто шістдесят дев'ять, чотири штуки. Є ще сердечко, тут також чотири штуки сто сорок дев'ять. Мило Б'янка з ароматом дині та кавуна вісімнадцять, сто сорок грамів. Крем-мило косметичне дев'ятнадцять, вага сто двадцять п'ять грамів. Порошок для прання кольорових речей півтора кілограмовий сімдесят дев'ять. Засіб для миття посуду п'ятнадцять. Таблетки для посудомийної машини двісті дев'ять, упаковка двадцять п'ять штук. Супервош лимон, засіб для миття посуду тридцять сім, п'ятсот грамів. Засіб для миття дитячого посуду два аромати, вага шістсот грамів тридцять дев'ять. Від Фрекен Бок сімдесят п'ять, яблуко та манго п'ятсот грамовий. Галакс лимон, велика упаковка, вага дев'ятсот п'ятдесят грамів вісімдесят п'ять гривень. Засіб прозорий для миття посуду двадцять дев'ять, жовтий двадцять сім, п'ятсот грамів.
Екозасіб Грунвальд Лимон тридцять дев'ять сімсот п'ятдесят грамів. Сама спрей для кухні антижир п'ятсот грамовий п'ятдесят дев'ять. Ось такий новий засіб антижир для кухні, також п'ятсот грамовий сімдесят дев'ять. Монблан засіб рідкий для прання трьохлітровий сто дев'ятнадцять. Рушники паперові сто тридцять дев'ять. Дитячі вологі серветки сто дев'ять. Три упаковки по п'ятдесят шість штук. Без спирту та гіпоалергенні. Є ще ось така упаковка від Smile сто вісімдесят штук. Ціна сто тридцять чотири гривні. Паперові рушники від Сафі двошарові сорок сім. сто шістдесят листів рушники паперові від Сафі двадцять чотири. Серветки паперові від Сафі, упаковка сто вісімдесят штук тридцять дві гривні. Рушник паперовий сорок дев'ять та сорок дві гривні від Сафі трьохшаровий. Цукерки шоколадні від Millennium шістдесят дев'ять сто вісім грамів. Десерт п'ятдесят дев'ять Бонжур класичний. Бальзам для волосся Профікар сімдесят дев'ять, шампунь вісімдесят дев'ять. Шампунь вага чотириста грамів, кондиціонер двісті. Зволоження та відновлення. Активний ріст волосся проти випадіння. Шампунь від Профікар надає сяйво та гладкість волоссю. Українська мальва туалетний папір дев'ятнадцять. Набір туалетного паперу, упаковка чотири штуки сорок сім гривень. Крижопіль шість гривень. Вологий туалетний дитячий папір двадцять дев'ять, сорок чотири штуки. Паперові серветки сто штук сімнадцять. Папір туалетний зелений від Сафі двадцять чотири. Ось такі серветки двошарові сто штук двадцять сім гривень. Засіб від цвілі та грибків від Профі. Ціна зі знижкою п'ятдесят дев'ять п'ятсот грамів. Засіб для душової кабіни з розпилювачем, вага п'ятсот грамів сімдесят дев'ять. Рожевий засіб для виведення плям сто дев'яносто дев'ять.
Поліроль для догляду за меблями сама сорок чотири, п'ятсот грамів упаковка. Освіжувач квітуча сакура та білий жасмин тридцять дев'ять. Цікавий смачний аромат дюшес та обліпиха тридцять шість гривень двісті п'ятдесят грамів. п'ятдесят дев'ять гель для миття унітазу, видаляє іржу, ефективно очищає, усуває вапняний наліт та неприємні запахи. Доместос сімдесят дев'ять, сімсот грамів. Дякую, що дивитесь, вдалих вам покупок та всього самого доброго!